Іринкіни казки. Пригоди шахового солдата Пєшкіна. Розділ 20. Про те, як кріт зробив офіцерові ведмежу послугу. А тим часом чорний офіцер лежав розібраний під парканом і нічим не міг собі зарадити. Голова лаялася, але врешті замовкла. Аж раптом заворушилася земля, і знизу щось почало штовхати і підкидати ґрунт. Нарешті він прорвався. Грудки землі полетіли врізнобіч, і на поверхню виткнулися дві пазуристі лапи та вусатий ніс. Офіцерська голова відкотилася вбік, а поруч прогримів чийсь басовитий голос. Темна ніч, утік дощовик, а щоб йому цеглина трапилась на шляху. Ці слова сказав кріт і наполовину вистромився з нори. Чому ж темна ніч, коли довкола так ясно? Подумала офіцерська голова. А втім, яка різниця, що думає про сонячну погоду цей звір? Якщо він чорний, мені не варто його боятися. І голова вигукнула. Вітаю чорного брата! Що це за родичі в мене з'явилися? Запитав кріт, нюхаючи повітря. Ти чорний, і я чорний, пояснила голова. І ти під землею живеш? Ні, не живу під землею, але зараз готовий крізь землю провалитися. Ага, певно, і від тебе жирний черв'як утік. Чому одразу черв'як? Від мене кінь утік, розумієш? От лихо, через коня перейматися, вишкірився кріт. Ось черв'як-дощовик – це путня річ. Зараз спіймаю його. І кріт позадкував. Тьху, плюнула офіцерська голова, але одразу закричала. Стривай, стривай, не лізь у свою нору. А на що я тобі? Зупинився кріт. Я доблесний офіцер шахового короля Смоля. Чув про такого? Як же не чути? Чув. Коли під Кольковим будинком ходи свої рив, мені миші про його розбійні справи розповідали. Старий шахрай. Офіцерові вельми не сподобалися слова крота, одначе він продовжив. Допоможи мені. Хіба не бачиш, що я на три частини розібраний?
Кріт про свою сліпоту промовчав і запитав: «А що з тобою трапилося?» «На війні будь-що може трапитися. Може і на 100 частин розірвати. Що ж мені з тобою робити?» «Зібрати, згвинтити». «Добре, зараз», – пробурчав кріт. Потім почав обмацувати навколо себе землю. Знайшов усі три частини, згріб їх і заходився згвинчувати. «Я доповім королю Смолю про твою послугу, і він тебе щедро винагородить», – пообіцяв офіцер. «Обійдемося без його щедрості», – сказав кріт, чаклуючи над офіцером. Потім усміхнувся. «Все гаразд, воюй далі». Офіцер підвівся і відчув щось недобре. Голова ніби була на місці, ноги теж. А ось посередині було не так, як раніше. Усі нутрощі перемістилися. Те, що раніше було вгорі, тепер внизу. І навпаки. «Що ти накоїв?» – закричав офіцер. «Що зробив, того не перероблю. Я сліпий, з мене нічого не візьмеш». І поліз у нору. «Стривай, стривай, стара землечерпалка! Ну, начувайся у мене. Це тобі так не минеться». Офіцер кинувся було слідом за кротом, але спинився. Позаяк у животі дуже забурчало. Тепер офіцеру весь час кортіло стати догори дригом, тому що в перевернутій фігурі серце тікало в п'яти. У такому вигляді він і пішов розшукувати своїх солдатів. Проте солдати першими виявили свого офіцера. Цілісіньку годину вони вештались без діла. Зі сховку вони бачили новачка, який невідступно йшов за Пєшкіним і Машею Ромашею. Одначе їм не наказували стежити за Пєшкіним, тож вони вирішили трохи перепочити і зіграти в кості. Вони б і далі байдикували, якби на них несподівано не наскочив оскаженілий чорний кінь. Побачивши, що кінь без вершника, солдати спіймали його, сіли верхи і поїхали розшукувати офіцера. Отож їм і вдалося першими виявити його. «Де ви тинялися, ледачі дерев'яча? Туру вам вбік! Аж 6 F8!» – вилаявся офіцер шаховою мовою. «Пєшкін уже був у мене в руках, а ви десь поділися». Він розтулив було рота, аби щось додати, але в перевернутому тулубі так забурчало, що кінь схарапундився і став дибки. Солдати повалилися на землю. Потім схопилися на ноги і доповіли, що готові будь-якої хвилини стати до бою. Була б тільки команда.
Оскільки воювати не було з ким, офіцер запитав: «Де новачок?» «У розвідці», – доповіли солдати. «Ми бачили, як він біг на зерці за Пєшкіним і його солдатами». «Біг, кажете? Ах, ви ж роззяви! Новачок може перекинутися до нашого супротивника, зрадити свого короля. Він же недостатньо чорний». «Так точно», – погодилися солдати. «Ми до цього не докумекали». «Годі!» – гаркнув офіцер і став догори дригом. Так йому було легше. Потім знов перевернувся на ноги і скочив на коня. «Уперед! За мною! Ми повинні негайно впіймати новачка!» Офіцер поскакав убік, де ріс кущ малини, а солдати побігли слідком за ним.